Привіт, мої любі дослідники! Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх чарівників води. Постривайте, здається, до нас хтось завітав. Так це ж наш знайомий. Доброго дня, лісовичок!
Ой-ой-ой, доброго дня, дітки. Я так поспішав до вас, що не помітив калюжу з брудною водою. Тепер мій глечик, в якому я ніс чисту воду для квітів, став таким брудним. Як мені тепер напоїти квіточки?
Лісовичку, не засмучуйся. Ми з дітками обов'язково тобі допоможемо. Поглянь, ось дві склянки. В одній чиста, прозора водичка, а в іншій... Ой, лишенько, яка ж вона брудна, як і у твого глечика. Як ви гадаєте, малята, яку з них можна пити?
Я думаю, чисто. А що ж робити з брудною? Її ж не можна так просто вилити.
Правильно, пити можна лише чисту воду. Вона, наша подруга, дарує нам силу і здоров'я. А брудна вода небезпечна і може завдати шкоди навіть рослинам. Але не хвилюйся, лісовичку, я знаю, як перетворити брудну воду на чисту. Малята, для цього нам знадобиться фільтр, який ми з вами створимо власноруч. Для цього нам з вами знадобиться склянка, лійка, серветка та ватний диск. Дивіться уважно, як створюється справжнє диво. Обережно наливаємо брудну воду в наш чарівний фільтр. І що ж відбувається? Вона повільно, крапелька за крапелькою, проходить крізь шари. Ану, лісовичку, подивися, як водичка стає все чистішою і прозорішою.
От диво, це ж просто чари.
Погляньте, яка краса! Вода, наче після купання в гірському струмочку. Наш фільтр – справжній чарівник. Він зібрав увесь бруд і подарував нам чисту водичку.
Тепер я зможу напоїти всі квіти в лісі. Дякую вам, мої маленькі чарівники.
А чи знаєте ви, дітки, що вода, яка потрапляє до нас в оселі, теж очищається з допомогою фільтрів? Вода береться з річок, а потім потрапляє в місце, яке називається очисні споруди. Там, як в нашому фільтрі, вода проходить багато шарів очистки, щоб стати придатною для вживання і потрапити до наших кранів. А ще, малята, у багатьох з вас вдома є фільтри-глечики, які теж допомагають очищати воду ще краще. А знаєте, дітки, добрі справи схожі на цей фільтр. Вони, як чарівні крапельки, очищають наші серця і роблять світ навколо нас добрішим і світлішим. Коли ми допомагаємо іншим, як ми сьогодні допомогли лісовичку, ми робимо світ чистішим і кращим.
Я такий щасливий, що зустрів вас сьогодні. Тепер я буду знати, що доброта – це справжня магія. До побачення, мої друзі!
Любі мої малята, спробуйте і ви вдома зробити маленьке диво і очистити воду з допомогою фільтра. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі дослідники. До нових зустрічей, малята!